Доброго здоров'я! Ми знаходимося біля кафе «Атмосфера». Зараз хочемо зробити приємний сюрприз. Подивитися, як вони тут проводять час.
Ти вчасно прийшов.
Так, дітки тут щось їдять. Що вони тут їдять? Доброго здоров'я. Хто щось прокоментує, скаже? О.
Привіт. У нас тут сьогодні дитяче свято для діток, які приїхали в нашу громаду і е, проживають тут хтось з двадцять другого року, хтось з двадцять третього, хтось зараз. Е, діткам свято організував проект е, Shelter Ukraine в місті Шептицькому. Ми гарно побавилися. Отут у нас аніматор Арсен, який подбав, щоб дітям було весело. А зараз у них пригощання смачнющими бургерами.
Скажіть, то ваша команда, так?
Тут і батьки, і наша команда.
Які допомагають вам у різних заходах.
Так.
Ви вже скільки вже заходів за це півріччя провели?
Ми в тиждень проводимо близько двадцяти заходів в різних локаціях. Це і в Шептицькому, і в нашому офісі на просторі по Степана Бандери двадцять один. Також ми проводимо заходи в місті Соснівка, їздимо з майстер-класами у Сокаль, вже були в Добротворі, а також регулярно їздимо е, до діток, які проживають в Ровеснику.
Сьогодні у нас День захисту дітей, і я йду.
Міжнародний день захисту дітей, і у нас тут таке свято.
Йду я їм приділю, приділю увагу трошки.
Сьогодні свято дітей.
Все, йду з ними ще по кому. Комусь позадаю питання. Так, доброго здоров'я, дітки. Ніхто не проти, що я трошки з камерою вас тако попитаюся. Всі за? Не чую. Можна? Можна. А от, е, отих ми знаємо. Доброго дня. Смачно? Все, я не буду сильно заважати, ви потім мені коментарі скажете. Ти вже наївся? І з чим той бургер? Ти знаєш тут інгредієнти?
Ні. Ну, Колбу.
Так. Огірочок, сир, котлета, помідори і, і соус гірчичний, так?
Ну, котлетка, помідор, цибуля. Майонез. Очень вкусно, но я такой не хотела.
Привіт. То твій ведмедик? І що ти з ним робиш? Бавишся, спиш? З ним краще засинається, правда?
Воно не магнітиться, на холодильник магнітиться.
Йдемо ще в тих діток, візьмемо якісь коментарі. О, вам такі рукавички дали, да? Щоб ви не повимазувались. Ото такий великий бургер, як він його з'їсть? Я не знаю. Він більший за мене.
Люблю.
Будеш кусати? Та бери без рукавички, бо ти будеш довго то думати, потім все повитираєш. Бери, кусай. А, от так, молодець. Все, смачний? Чи ти ще до котлети не добрався? Не добрався трохи ще. Отже, я не буду ще вам заважати, ще пізніше знімем. Все, дітки, вас зі святом сьогодні. Ви знаєте, яке сьогодні свято? Ось, правильно. Все, всі задоволені. Отже, буде гарний ролик. Продовження буде. З Днем захисту дітей вітаємо! Не чую! Кричимо: Шелтер! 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 Шелтер!